Іван Франко. «Чого являєшся мені у сні?» Що звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студенне? Чого уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоно, займається і знову тоне у тьмі. Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє те серце надірвала, з нього визвала одні оті страдання голосні пісні. В житті мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, конюсь, навіть не зирнеш і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, як літа вже за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні у серце здавлю на дні. О, ні! Являйся, зіронько, мені хоч в сні, в житті мені весь вік тужити, не жити. Так най те серце, що в турботі, неначе пекло у болоті, хай ще раз, хоч останній раз, твоїм краситься привітом і зариться над тим світом, де я страждав і плакав не раз, де здавна вже мій плач заглушений, одинокий, несвіжий глас, як той перлистий, тихий гас у пелені рожевій тушений.